На ЗАЕС сьогодні, 5 вересня, вимкнулась остання лінія, яка з'єднувала станцію з енергосистемою України. Це трапилося внаслідок пожежі, яка почалася через російські обстріли, повідомили в Енергоатомі. Довелося розвантажити та відключити від мережі енергоблок номер 6, який зараз живить власні потреби ЗАЕС. Тим часом президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю ABC News заявив, що не розглядатиме контрольоване закриття Запорізької АЕС для запобігання будь-яким витокам радіації, враховуючи, що з наближенням зими вона забезпечує енергією два регіони України.
Я знаю, що росіяни хотіли б, щоб реактори були відключені від української мережі і підключені до російської. Ні, ми не погоджуємося з цим. Розумієте, вони зайняли нашу атомну станцію, 6 блоків, найбільшу в Європі. Це означає 6 Чорнобилів. Вони використовують ядерну зброю. І це і є ядерна зброя.
Тема Запорізької атомної станції стала провідною і під час візиту прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля до Німеччини. Під час зустрічі із федеральним канцлером Німеччини Олафом Шольцом обговорювали питання демілітаризації ЗАЕС. Для цього розглядають варіант організації місії ЄС та ООН на Запорізьку АЕС. Нагадаємо, днями на атомну станцію завітала місія МАГАТЕ. Звіт про відвідини станції Україна ще досі не отримала, заявив радник голови Офісу президента Михайло Подоляк. І, як повідомляє Енергоатом, сьогодні, 5 вересня, 4 із 6 представників команди інспекції МАГАТЕ завершили роботу на Запорізькій АЕС і покинули майданчик станції. Очікується, що два експерти продовжать роботу на ЗАЕС на постійній основі.